Вітаю, шановні друзі! Багато запитань цікавих відносно С З Ч в Україні і С З Ч за кордоном. Скільки порушено кримінальних справ, скільки пред'явлено підозр і чи подано, е, відповідні запити про екстрадицію або ж, е, відповідно вжито міжнародно-правові заходи щодо таких осіб, і чи буде амністія для С З Ч? Дуже цікаве запитання. Я зараз, е, спробую відповісти на ці запитання, друзі. Почнемо з того, скільки в нас зареєстровано, е, кримінальних проваджень по самовільному залишенню військових, е, частин в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. На сайті Офісу Генерального прокурора в розділі, е, «Звіти про кримінальні правопорушення» можна знайти відповідні звіти в ікселівських форматах, де можна особисто перевірити, скільки було порушено кримінальних проваджень, наприклад, за самовільне залишення військової частини в дві тисячі двадцять третьому році. Тому, якщо ми відкриваємо ось таку звітність, єдиний звіт про кримінальні правопорушення за січень-грудень дві тисячі двадцять третього року, ми, е, бачимо в відповідній графі, е, сто сім, е, самовільне залишення військової частини або місця служби. Бачимо в першому стовпчику шістнадцять тисяч триста шістнадцять кримінальних проваджень було зареєстровано за дві тисячі двадцять третій рік, е, по С З Ч за статтею чотириста сім Кримінального кодексу, тобто шістнадцять тисяч триста шістнадцять, ну досить немало. І із шістнадцяти тисяч було пред'явлено підозр виключно, е, дві тисячі двісті тридцять одній людині. Скільки ж, е, було здійснено заходів міжнародного співробітництва в даній категорії кримінальних справ, а саме справ щодо С З Ч? І та ж сама графа сто сім, стовпчик номер шість. Як ви бачите, друзі, е, в даному стовпчику стоїть нуль. Тобто це вказує, що за дві тисячі двадцять третій рік, е, прокуратурою не вчинялися заходи міжнародно-правового співробітництва в частині розслідування С З Ч. В тому числі, як ми можемо припустити, не пред'являлися запити на екстрадицію. Тепер подивимось за дві тисячі двадцять четвертий рік. У дві тисячі двадцять четвертому році, як ви бачите, позареєстровано шість тисяч дев'ятсот тридцять три кримінальних проваджень, е, з яких було пред'явлено підозру виключно дев'яносто п'яти особам. Тобто дев'яносто п'ять, е, підозр із, е, майже семи тисяч кримінальних проваджень, ну це, це дуже-дуже-дуже мало. Тому можемо припустити, що переслідування С З Ч, е, в кримінальних провадженнях, е, це дуже рідкісне явище. І, е, знову ж таки, е, цікавить, мабуть, вас, а скільки було вжито заходів міжнародно-правового співробітництва, тобто відправлено, е, запитів на екстрадицію, можливо, міжнародного розшуку.
Як ми бачимо, в графі сто сім, стовпчик шість, також зазначено, друзі, нуль. Тому, як ми вбачаємо, що за дві тисячі двадцять четвертий рік по кримінальним провадженням також не вчинялися якісь міжнародні правові дії щодо екстрадиції або розшуку військових, які знаходяться в С З Ч, друзі. Тому ось така цікава статистика для вас. Як ми бачимо, Д Б Р, в принципі, не жорстко переслідує СЗЧшників. Тепер саме цікаве питання, яке цікавить багатьох. А чи буде амністія, друзі, для військових, які залишили військову частину або ж не повернулися з відпустки з лікування? І питання дуже актуальне. Відповісти на нього, мабуть, може тільки вище керівництво країни. І ось нещодавно наш президент України Володимир Зеленський, перебуваючи із студентами в місті Чернівці, надавав відповіді на запитання цих студентів, і одна із студенток запитала, а чи передбачається амністія для осіб, які самовільно залишили військову частину, друзі. І він відповів, що е, амністувати можливо, але узагальнювати всіх амністованих також не можна. Потрібно виходити із причин. Давайте подивимось, будь ласка, частину інтерв'ю е, президента і е, зробимо самостійно висновки.
Чи розглядаєте ви можливість амністії для військовослужбовців, які вчинили таке кримінальне правопорушення, як самовільне залишення військової частини?
Амністія, ну, сьогодні передбачена законом, тобто дивіться, дивіться на, на закон. Там є, є причини, це розглядають правоохоронні органи, є причини, по якій причині людина полишила, полишила своє місце тощо. А, а що, а що виникло внаслідок того? Питання ж, де людина була, що внаслідок того, що за причина. Є дуже, а, скажу вам, є ситуація, кожна ситуація вона різна, так не можна узагальнювати всіх. Я вам наведу два приклади. Є людина, яка хотіла перевестись з однієї бригади в іншу, і реально хотіла перевестися, а не тому, що тут боляче і небезпечно, а там друга лінія фронту. Ні, дійсно не знайшла нормальних відносин з командиром. Було дуже складно. І ця людина не знайшла а, балансу, про який ми говоримо, балансу в цих відносинах. А коли ти довго на фронті, так буває, і полишила своє місце. Це одна історія. І тут я не бачу жорсткого криміналу. Я вважаю, що ну, командир не тільки командир, він ще й психолог.
І він людина з бойовим досвідом. Якщо до тебе приходить молода людина без бойового досвіду, реакція у цієї людини на бій, реальний бій, може бути різна. І командир на те й фахова людина для того, щоб заспокоїтись, заспокоїти його, пройти з ним цей виклик, цей шлях, таке життєве випробування, і він може отримати серйозного бійця потім, який ніколи не підведе. І якщо тобі все одно, ну, ти можеш таку і відповідь отримати. Це одна історія. А друга історія, були люди, які, наприклад, не буду казати де, бо стан, ну, буде зрозуміло, що відбулося. Ну, уявіть собі, що люд-, люди проговорили між собою, і якийсь колектив пішов зі свого місця. І через те, що він пішов, а лінія фронту вона довга, і відстань між однією ротою і іншою може бути, ну, не маленька. І вони пішли і оточили велику кількість людей, і всіх їх вбили. Через те, що одна людина змогла, вона сильна, вона змогла тиснути на своє оточення, залякати їх, і вони відійшли. Вони відійшли. Питання не в тому, що вони відійшли, а питання в тому, що загинула велика кількість людей інших саме через цю людину. І тут я вам так і сказав, що треба діяти за законом, тому за законом треба розслідувати. І слідчі знайшли потім людину, і знайшли, і вона повинна відповідати за закон. Багато людей було вбито, а багато з них попали в полон. <clears throat> Тому не можна узагальнено всіх амністувати. Ось.
Ну що, друзі, як ви побачили, позитивна новина заключається в тому, що президент все-таки передбачає амністію для С З Ч. Це гарна новина. Звичайно, як буде виглядати закон про амністію, ми не знаємо, коли він буде, також не знаємо. Але виходячи із того, що президент сказав, ми можемо припустити, що будуть певні категорії С З Ч, які будуть підпадати під амністію, певні, які не будуть підпадати. Звичайно, президент під терміном там дезертири узагальнював, і я, я припускаю, що він мав на увазі і С З Ч, і дезертирів, і ті, хто залишив поле бою, тобто велику кількість військових. Але я так розумію, що відносно певної частини військових амністія все ж таки буде, друзі. Як сказав президент, друзі, якщо особа залишила там військову частину і перейшла в іншу частину або ж не повернулася взагалі, да, то в даному випадку ніби нічого страшного й немає. Інше питання, коли військовий залишив місце поле бою і взагалі не повернувся туди. Ну це вже, правда, інша стаття.
Тому ми припускаємо, друзі, що амністія в майбутньому можлива відносно С З Ч тих, хто в Україні і тих, хто за кордоном. Але, знову ж таки, важливі причини цієї С З Ч. Якщо у вас є питання щодо С З Ч і щодо захисту в кримінальних справах по С З Ч, друзі, звертайтеся до мене в особисті повідомлення в Тіктоці або в моєму телеграм-каналі. Я буду консультувати вас, відповідати на ваші запитання. Тому, друзі, тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.